Вітаю вас на моєму авторському каналі Леся Подгурська, прикраси і аксесуари. Сьогодні я вам покажу жовто-блакитні намиста. І першим з бакеліту такого жовтого, бірюзи і бурштину такого світлого. Використала фурнітуру бронза золото, такі шапочки цікаві, такі намистини, конектор і гачок. Чудове наше українське намисто. Зараз вони набирають популярності великої у всьому світі. Хочуть такі намиста. Це з власного досвіду говорю, тому що замовляють. І кожна українка також повинна мати. Не обов'язково трирядне, можна і однорядне, але жовто-блакитне. Ну, це не тільки символізує Україну, але це є два кольори. Я більше схиляюся до е, такого правильнішого поєднання. Е, жовте – це духовність, а блакитне – це матеріальний світ, поєднання духовного і матеріального світу. І кажуть, що це найбільш гармонійне поєднання кольорів. Тому так прикраси гарно виглядають. Я дуже люблю. Не, не із-за того, що це наш прапор, а просто реально я люблю ці кольори. Тому що прапор нам можуть нав'язати, а то, що є, як кажуть, закони Всесвіту, їх ніхто не відміняв. Ось. Тому я роблю ці намиста не стільки з патріотичної точки зору, а стільки з гармонійної точки зору, тому що я вважаю, що якщо поєднання духовного, внутрішнього твого світу і матеріального, <clears throat> перепрошую, і матеріального світу, тоді все окей. І це намисто також з бакеліту, такі згарди, вулканічна лава і бурштин, оцей жовтий, бірюза. Такі форми цікаві, квадратна, така вигнута, конектор і на закінчення. Ось. Ще є таке жовто-блакитне.
Це поєднання агату і пресованої бірюзи. Ці золоті намистини – це вулканічна лава. Дуже такий гарний колір. Добавляє яскравості цьому намисту. Такі шапочки. Тут дала гематит, роздільні намистини. І ще є одно подібне. Також з агату і пресованої бірюзи, але трошечки інший розклад намистин. Додала для яскравості такі фігурні фурнітурні матове золото, вони дуже гарно дивляться, вони не є такими яскравими. Такі шапочки, роздільні гематитові, такі шапочки. Ось. Такі чотири намиста жовто-блакитні до вашої уваги сьогодні я вам приготувала. Це все, що я хотіла показати. Всім гарного дня і до наступних відео.